Українські дороги вбивають українців. Кожен день у Д Т П потрапляють сотні водіїв, гинуть десятки людей. Часто аварії трапляються ніби без причини. Швидкість у нормі, ніхто не створював аварійних ситуацій. Таке враження, що машину веде хтось інший, прямісінько на смерть. Такі місця на дорогах у народі називають проклятими. Увага! Топ найнебезпечніших доріг України. Московський міст у Києві. Цей міст, що з'єднує правий та лівий береги Дніпра, давно має лиху славу. Д Т П тут стаються мало не щотижня. Біоенергетики впевнені, винні потойбічні сили.
Что сейчас показывает рамочный индикатор? Он показывает очень неприятную вещь. Называется это маятниковое колебание энергетики. Очень такие быстрые. Именно они нарушают психику людей. Именно они влияют на реакцию человека в отрицательном смысле. Ухудшают внимание, притупляют бдительность, чувство опасности уходит.
Наступне за кількістю аварій місце – ділянка траси біля селища Просяне у Харківській області. Д Т П тут стаються регулярно. Дорога не жаліє ні дорослих, ні дітей.
Такие места связаны с большим скоплением мертвой энергии, то бишь покойников и так далее. Скорее всего, здесь было захоронение.
Їдемо далі. Крим, шістсот шістдесят шостий кілометр. Три шістки – число звіра. Парапсихологи попереджають, цієї цифри потрібно оминати в усьому, тим більше, коли справа стосується життя. До речі, на цьому кілометрі автостради теж колись було давнє кладовище. Багато водіїв зізнаються, що бачать на узбіччі жінку в білому, яка начебто хоче зловити машину.
Могут быть дети, это могут быть старушки, это могут быть женщины, мужчины, это может быть все что угодно. Вплоть до того, что будет сидеть собака на обочине, которая, в принципе, не существует. Умершие люди предупреждают того же водителя или того же пешехода о том, что, как бы, родной мой, остановись, у тебя есть большая, как бы, вероятность попасть ко мне.
Автівки, які їдуть по цих двох дорогах, буквально їздять по кістках, а гнів померлих, як запевняють знавці потойбічних сил, може бути небезпечним. Наступна небезпечна траса – об'їзна дорога поблизу Миколаєва, що у Львівській області. Тут на водіїв впливає стороння сила. Фахівці розповідають, що рівень електромагнітного випромінювання на цій ділянці перевищує норму майже у сім разів.
Могут, так сказать, вспышки появляться в глазах, вот такие, что называется, звездочки, да. При больших напряжениях э, человек начинает, так сказать, как бы выходить из строя вот эта вот электрическая система, и там, конечно, могут быть там всякие, так сказать, там нарушения, головная боль там и все остальное.
Але найнебезпечнішою дорогою є звична нам дорога додому. Ми впевнені, що можемо проїхати нею із зав'язаними очима, та така легковажність може коштувати життя. Смертельна небезпека криється у дрібницях.
Человек уже ездил сто пятьдесят раз по этому маршруту, а тут получается так, что какая-то кошка или что-то с дерева упало, или что-нибудь еще. То есть там, где человек теряет бдительность, там и случается, как правило, вот такая вот катастрофа.
Ми не ставили за мету налякати вас містичними історіями. Найголовніше – попередити можливі трагічні наслідки. Пам'ятайте, проінформований означає озброєний. Будьте відповідальними.